BRAWL TALK! Ми вирушаємо у Бравл з ігровим персонажем Баз Лайтером.
Нова колаборація Brawl Stars з історією іграшок. Ми отримаємо скіни з історії іграшок.
Іграшкові скіни та два нових бравлера.
Найкрутіший скейтер-репер у Стар-парку.
І менш крутий майстер гри, який прискіпливий до правил.
Скіни Brawlidays, Star Force та Good Randoms.
Тож, ласкаво просимо до BRAWL TALK! Ви пограєте за Баз Лайтера у Brawl Stars, так до того ж він безкоштовний.
Він буде доступний обмежений час.
Після розблокування він матиме нескінченний рівень, де все розблоковано, та ще й є три рівні.
Лазерний мод. Він стріляє лазером, який завдає шкоди з часом. Під час суперу він стріляє лазером по області і також завдає шкоди з часом. Мечовий мод.
У цьому режимі він атакує зблизька, завдаючи значної шкоди перед собою. Під час суперу він злітає і при приземленні наносить шкоду та відкидає ворогів.
Крилатий режим.
Він стріляє двома снарядами, які чим ближче до цілі, тим більше дамагу наноситься, а під час супера він стрибає та скидує бомби під час польоту.
Також він має гіперзаряд, який не впливає на суперздібність, але збільшує шкоду, швидкість та захист.
У Базлайтера також є власна космічна дорога майстерності з предметами, які можна розблокувати, поки він у грі, тому поспішіть їх забрати, поки він є.
Він починає з нульовими трофеями, як і будь-який інший бравлер, але всі кубки зібрані будуть зараховані у трофейний сезон.
Він буде доступний у всіх режимах, окрім рангового. Ви зможете забрати його 12 грудня і грати до 4 лютого. Скіни історії іграшок.
Дерев'яний Кольт – новий шериф у місті, який має патрони змії у чоботах.
Бопіп Бібі потужна і мила, як і всі.
Джесі Джесі, або найкреативніше ім'я, зараз є улюбленим скіном Паули.
Сюрдж Лайтер – ідеальний космічний рейнджер для База, його можна буде отримати безкоштовно під час івенту, про який ми розповімо.
Усі скіни з історії іграшок, крім Сюрджа, з'являться в магазині у грудні.
Бравлі Дейс наближається, а це означає подарунки.
У кожного буде 13-денний календар подарунків Brawlidays, який починається з безкоштовного База Лайтера.
А замість мегасвині прийде мега-дерево.
Тому вступіть у клуб, бо від перемог клуба залежить кількість подарунків.
Будуть щоденні квитки, за які можна буде грати у режим Мега-дерева.
Протягом всіх днів будуть збиратися подарунки, і клуб зможе відкрити їх всіх 25 грудня.
З цих подарунків можна отримати ресурси, геми та іграшкові скіни, як Поп Пенні, це Бравл Міні Референс.
Обіймистий кіт, він більш дратівливо милий.
Дивна Лола для іншого виду гри.
Висувний Деріл – відсилка до найнапружнішої іграшки в історії.
У подарунках також будуть скіни Brawlidays та інше.
Щодо скінів Brawlidays, є кілька рекаверів, які будуть у подарунках. Це цукрова бомба Динамайк та оленя Ніта.
А також скіни, які будуть тільки в магазині Північний Олень Бонні та Весела Джанет.
Тож у всього каскадерського тріо є тепер Holidays скіни?
Календар та подія Мегадерева почнуться 12 грудня та будуть до 25-го.
Можна мені іншу подію? О, і одну з додатковим сиром. О, дякую.
Подія Піца Планети почнеться 2 січня. Ви зможете отримати Бравлера та Сьорчлайтера абсолютно безкоштовно.
Після початку події з'явиться такий календар, де ви збиратимете піцу, і в кінці календаря ви отримаєте новий скін на Сьорджа.
Ви також можете отримати піцу з квестів та таблиці лідерів, яка буде працювати як режим змагань.
Ви отримуватимете квитки щодня, щоб використовувати їх для перемоги, але цього разу вам потрібні поінти швидкої перемоги, дамагу, зцілення та вбивства бравлерів.
Бали нараховуються з команди, але будуть додані до таблиці лідерів, якщо ви виграєте матч.
Тепер має бути цікаво, нащо мені потрібна піца? Що ж, цю валюту ви використовуєте для отримання призів у новому магазині Планета Піца.
Мамма мія!
У цьому магазині будуть особливі пропозиції, валюта, гіперзарядні стардропи та подарунки, які ви пропустили у Бравлі Days.
Ви зможете отримати нового бравлера Міла безкоштовно, якщо зберете достатньо піци.
Планета Піци матиме багато різних пропозицій з різними знижками, які клешні виберуть для вас, а також даватимуть безкоштовну пропозицію.
Клешня. Разом з Планетою Піци з'являються нові режими, режими 2 на 2.
Ти сказав 2 на 2?
Так. Наприклад, Бравл Бол, Нокаут та Кристали, але два нових – Бравл Хокей та особлива доставка.
Бравл хокей схожий до Бравлбола, але шайба летить швидше і далі. Ворота теж ширші, забийте 3 рази і виграйте.
Спеціальна доставка, схожа на корисний вантаж, але трохи простіша. Тут лише один трек, тому буде легше зосередитися на меті, і якщо біля піци союзників більше, ніж суперників, вона буде їхати.
Подія Планета Піци починається з 2 січня та буде до початку лютого.
Новий бравлер Міпл – загадкова істота, яка знає всі правила ігор та одержима ними.
У присутності Міпла ніхто не може порушувати правила, окрім нього самого.
Основні атаки Міпла мають незначне самонаведення.
А під час суперу відмахлює та ставить області, які пропадають стіни, і він з товаришами тепер може через них стріляти.
У Міпл не буде раннього доступу, бо він буде продаватись у крамниці планети Піци. Тому я повторюю, збирайте піци і отримайте його безкоштовно.
Міпл з'явиться зі скіном за 29 гемів Strike Міпл. Живи, смійся і процвітай з поверненням скінів Star Force.
Кохай. Гебі Кенджі отрима лазерний меч і бравлпасний скін разом з Мамуші та Аудаїшо Кенджі з Brawl Pass Plus.
Ні, не кажи цього.
Бурильник місяця Мо. Він перевіряє, чи місяць не зроблений з сиру.
Бігунка Ніта і її товариш Брюс скоюють космічні злочини, але у них дружня довіра.
Гігантофіс Грей, очевидно, що тут він поганий хлопець.
Зоряний кінь Беррі. Це звучить як Star Force Беррі.
І нарешті іншопланетна Єва, чиє НЛО чомусь завжди розмитий на відео та фотографіях.
Сезон Star Force починається в січні. Підніми мене, Денні.
Хороші рандоми повертаються на лютневий сезон Бравл Пас.
Мелоді приєднується до гурту зі скіном Pop Melody у Brawl Pass разом з кольоровими варіаціями у Brawl Pass Plus.
Quit Playing Poco. Він гратиме в ігри своїм серцем, напевно.
Bye-bye Бас точно не обдурить тебе.
А Вудрайвер Стю єдиний, у кого буде успішна сольна кар'єра.
Хей, Дрю, зроби сальто.
Добре, я ж про скейтер.
Новий бравлер Оллі, новий тип бравлера, насмішник, який приєднався до Стар Парку.
Оллі – фанат олдскульного хіп-хопу, який катається на ховерборді. Його особлива здатність – гіпноз, що змушує інших бравлерів танцювати.
Коли ви юзаєте супер, він стрибає вперед і видає вибухові удари. Ці біти будуть дражнити ворожих бравлерів, поки він не зупиниться.
Для своєї основної атаки Оллі вистрілює звуковими хвилями, які завдають шкоди навколо нього.
Оллі буде доступний наприкінці грудня з його новим скіном за 29 гемів Оллі Джи.
Більше контенту, тобто води.
Два скіна Бравлентайн, романтичний Динамайк і Купідон Бо.
І купа скінів за 29 гемів: Джунглевий Джин, Галактичний Гейл, Маверік Кроу та Робо Пенні.
І найголовніший чемпіон світу Леон на честь світового фіналу, який ми провели цього року, як привітання команди Humble чемпіонів світу 2024 року. І всім командам та вболівальникам дякуємо за те, що зробили це шоу наймасштабнішим в історії. До зустрічі в наступному році.
І це все?
Ні, гіперзаряди!
Чувак, що з тобою?
Грей викликає додатковий портал, який дає щит вашій команді.
Джанет, тепер ви зможете її краще контролювати, і вона зможе навіть залишатись у повітрі нерухомою.
Еш спавнить вдвічі більше щурів.
Єва, її діти будуть вилуплюватись, поки її яйце не буде знищене.
Беррі, його зона фарби стає ширшою та дикішою.
Мелоді під час використання гіпера створює ще одну записку навколо себе за кожний деш.
А розіграш на новий скін по Пенні ви зможете знайти потім в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь.
Тепер ви зможете налаштовувати гучність, як вам заманеться.
Ну а в озвучці BRAWL TALK мені допомагали Годапік та Ніко. Їх ютуб-канали ви зможете знайти в описі.